Слово на вхід Господній до Єрусалиму.
В цей день все місто зворушилось, повіствує нам євангеліст Матфей. Народ поспішав назустріч Христу, який прямував в Єрусалим. Люди розстеляли свій одяг по дорозі, різали гілки з дерева і стелили, виголошуючи «Осанна сину Давидову». Благословен грядущий в ім'я Господнє, Осанна в вишніх. Наступило якесь незвичайне просвітлення. Здавалося, весь народ Єрусалимський впізнав у ньому Христа і Бога, який творить чудеса, воскрешає мертвих. Народ тріумфував. Хвилини такого прозріння бувають і в кожного із нас. Раптом усе стає таким зрозумілим, і буття Боже, і безсмертя людської душі. Що ж може викликати таке почуття, таке високе прозріння і просвітлення? Краса Божественного Всесвіту, мудрість і закономірність у всьому, успіх чи невдача, радість чи горе, щастя чи нещастя. На темному небосхилі нашої свідомості, яку так часто покривають хмари житейської суєти і дріб'язкових турбот, наступає раптом прояснення, і людина співає Осанна. Єрусалимський радіючий народ, який сьогодні виголошує Христу Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє, Цар Ізраїлів, вже через кілька днів буде кричати «Розпни, розпни його». Це ж, на жаль, відбувається і з нами. Змінюється швидко наш настрій, а з ним втрачається і просвітлення. Єрусалимляни швидко забули радісне Осанна і почали вимагати смерті невинного. Ще чути вигуки вітання і радісного Осанна, а Юда задумує зрадити Христа. Своїми гріхами і беззаконнями, неправдою і нечистотою люди кожен раз зраджують Бога і вимагають Його нових страждань і нового розп'яття. Зустрічаючи нині вірою, серцем і душею грядущого на заклання Божественного Агнця, пам'ятаймо, що в наших серцях живе Осанна. Даймо можливість розвиватися цьому стану на славу Божу для нашого спасіння. Коли ж нас мучить лють, роздратування, заздрість, зневіра чи туга, згадаймо, що в Христі наше просвітлення і напоумлення. Свято входу Господнього в Єрусалим – це свято торжества і радості, але ж це і початок страстей Господніх, початок того великого нерозуміння людського, неповинною жертвою якого став Господь наш Ісус Христос.
Жителі Єрусалима хотіли бачити в ньому земного царя і владику, а його царство і володарювання нескінчене навічно для всіх народів і поколінь. Вони хотіли бачити в ньому визволителя Ізраїля, а він прийшов звільнити весь світ від гріха і смерті. Він сама вічність, він іде через віки, творить велике і божественне благо людині, яка осягає це і стає спадкоємцем Христових дарів. Погано тому, хто не сприймає цього, хто далекий від того, бо той сам себе робить убогим. Дитяча невинність, вказуючи, на яку Христос говорив, таких є Царство Небесне, зачарована Його божественною красою, посилає йому щиру хвалу Осанна синові Давидовому. Будемо ж ми подібні на цих дітей сьогодні і завтра, і завжди. Пройдемо зі смиренням і сокрушенним серцем разом з Христом через ці страшні дні і події страстей Господніх, що наступають. Будемо страждати разом з Христом під час Його хресної дороги. Нехай беруть в ньому участь наш розум, наше серце, наша душа, бо співчуття, співрозпинання, співумирання з Христом обов'язково приводять до Воскресіння з Ним.